Скажіть, будь ласка, як вас звуть?
Света.
Света, Світочка, скажіть, будь ласка, а як малу звуть?
Максим Андреевич.
Максим Андрійович. Максим Андрійович. А скажіть мені, будь ласка, де ви живете?
Поселок Подвор.
Добре, це ми до вас приїхали з Свято-Дмитрівської церкви, з Харкова. Ми волонтерська організація «Доброчинець» і привезли вам мудру справу від наших друзів з Галичини, з Західної України, теж з патріаршої такої фундації «Мудра справа». Отже, можете їм подякувати.
Дякую всім, дякую доброчинній цій організації, церкви, допомога людям, все це головне. Максим, как ты говоришь? Слава Україні, как ты говоришь? А, застеснялся. Героям слава, он говорит, да, Максим?
Доброго дня, як вас звуть?
Доброго дня, мене звати Карова Ольга Анатоліївна.
А де ми зараз перебуваємо?
Перебуваємо ми зараз в Перемозі.
А скажіть, будь ласка, що це за селище? Чи воно реально близько російського кордону?
Так, звичайно, воно дуже близько до кордону. Поруч знаходяться бойові дії, відбуваються, і село дуже переповнене біженцями. У нас дуже багато діток.
15 серпня, Сковородинівка, мальовниче село, яке щиро вдячне, жителі якого щиро вдячні групі «Доброчинець», благодійному фонду «Доброчинець», який за підтримки фундації «Мудра справа» привезли нам сьогодні багато продуктових наборів і задовольнили населення. Дякуємо щиро.
Слава Україні!
Героям слава!
Доброго дня! Розкажіть, будь ласка, а як вас звуть і де ми зараз перебуваємо?
Мене звати Андрій. Ми перебуваємо зараз у селі Вільшанське Золочівської ОТГ. Я директор місцевої школи. У нас зараз територія знаходиться в районі бойових дій і дуже багато переселенців тут. Як можна побачити, і дітей дуже багато, більше 600 переселенців. Дякую дійсно до фундації «Добра справа» і «Доброчинець». Хотілося б, ну да, бачите, і діти зайняті, дякую, подякувати. Ми не тільки приїхали там і дітям дати позитивні емоції, але і хороший настрій привезли і нам. Дякуємо.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!